Вітаю на уроці української літератури у восьмому класі. Тема уроку «Кримські татари та українці в сучасній українській літературі». Володимир Рутківський «Пастух Рашит». Розділ із книги першої тетралогії «Джури козака Швайки». Історична проза у творчості письменника. Розповідь про зародження запорозького козацтва в тетралогії «Джури козака Швайки». Огляд.
Робота з епіграфом. Прочитайте епіграф до уроку. Прокоментуйте твердження. Мені здається, що українська нація як нація вже відбулася. Вона кров'ю захистила себе, своє існування. Володимир Рутківський. Історичний екскурс. Козак у перекладі з тюркської означає одинокий, схильний до розбою, завоювання. У тисяча чотириста дев'яностому році слово «козак» вперше з'явилося в Україні на означення людей, що ходили в степ за здобиччю або боротися з татарами. Прийом гронування. Укладіть асоціативне гроно «козак». Перевіримо. Сміливість, мужність, героїзм, завзятість, відвага, вірність вірі, вірність даному слову, вірність обов'язку, фізична сила, благородство, вільнолюбство, сімейні традиції, деяка жорстокість, уміння пристосовуватися до життя в польових умовах, товариська взаємодопомога, відповідальність, самопожертва, дружба, єдина мета, служіння народові, незламність духу, витримка. Ціле визначення. Продовжте думку. Я хочу дізнатись. Я хочу зрозуміти. Я хочу з'ясувати. Я хочу обговорити. Я хочу порівняти. Я хочу навчитись. Я хочу удосконалити. Я хочу висловити.
Ми не вміємо цінувати людей, які живуть, наші сучасники, не порівнюючи їх там, це український, там, не знаю, Жюль Верн, чи це... Ні, Рудківський, це просто Рудківський.
Книгознавиця Наталя Марченко досі не може говорити про Володимира Рудківського в минулому часі. Для неї він друг, а ще людина, якій вдалося зробити дитячу літературу суперпопулярною.
Знаєте, він, є люди вітрила. От люди, які можуть зрушити собою цілий корабель, і він попливе.
І справді до Рудківського, до дитячих книжок ставилися дещо зневажливо, каже письменник Сашко Дерманський.
Знаком того, що все ж таки в дитячій літературі надають певної ваги, стало те, що Володимиру Рудківському присудили Шевченківську премію за його тетралогію Джури. І ну, це такий прецедент.
Його історія про джур, перших козаків, це не нудна історична оповідь.
Розумієте, в нього вигадка, вона вся вийшла з його життя. От він сам тримав в руках шаблю, да? Він сам майстер шабельного бою. Він сам в дитинстві втікав і там жив тижнями в тих плавнях.
Коли ця тетралогія нарешті принесла Рудківському популярність, письменнику було вже сімдесят. Минуло ще десять років, і про автора дізналася вся країна. На широкі екрани вийшла стрічка «Сторожова застава» за його одноіменною повістю. Це історія про сучасного школяра Вітька, який через портал часу потрапляє на тисячу років назад і допомагає теперішнім воїнам здолати половців. Хоч фільм увійшов у десятку найкасовіших українських стрічок, та сценарист Сашко Дерманський каже, Рудківському він не сподобався.
Ніколи не так відкрито не критикував, не сварився, більше жартував. Навіть він постійно казав, що ну, Сашко, чекай, я помщуся, ось будуть екранізувати твою книжку, я буду писати сценарій.
Рудківський завжди багато жартував, бо тільки такі люди можуть писати для дітей.
Він дуже любив жити. Йому було цікаво жити, розумієте? Я не пам'ятаю, наприклад, щоб він був розстроєний. Він любив гуляти в дощ і в сонце. Він, він мені розтелефонував, щоб розказати, як замерзле море ламається. Знаєте, або як куди йде жаба.
У житті боявся лише одного, що не встигне зробити все задумане, тому працював до останнього і до останнього любив життя.
Для більшості українців Крим був і залишається рідним краєм. Разом із Киримли ми боремося за звільнення батьківщини від московських загарбників. Після російської окупації дві тисячі чотирнадцятого року багато кримців знайшли гостинний прихисток на материковій Україні. У Києві, Львові, Херсоні й інших містах діють кримсько-татарські товариства, школи, бібліотеки, видають книжки. Чимало написано в українській і кримсько-татарській літературах про непрості, але переважно дружні відносини наших народів впродовж століть. Це, зокрема, одна з тем пригодницького роману Рудківського про джур козака Швайки. Подумайте, чому твори Володимира Рудківського не друкували в Україні довгий час? За радянських часів Рудківський зазнавав неодноразових звинувачень в українському націоналізмі. Його твори відмовляли друкувати в єдиному на той час дитячому видавництві України «Веселка». Широке визнання в незалежній Україні Рудківському принесла пригодницька тетралогія «Джури козака Швайки». Словникова робота. Націоналізм – це напрям політики, в основі якого думка, що цінність нації – основа суспільства. Тетралогія. Чотири літературні або музично-драматичні твори, об'єднані спільною ідеєю та послідовністю сюжету. Володимир Рудківський з великою любов'ю описує Україну п'ятнадцятого століття, той час, коли почало формуватися козацтво. Це один із небагатьох творів українських письменників про козаків, що будуть корисними для знання історії того часу. Козаки та представники інших соціальних груп – це не якісь абстрактні категорії, а справжні люди зі своїм життям і почуттями, що нічим не відрізняються від наших, сучасних. Сюжет розвивається динамічно та тримає в постійній напрузі. Крім того, читаючи книгу, можна збагатити свій словниковий запас архаїзмами та фразеологізмами, які обов'язково стануть у пригоді. Головні герої роману – підлітки Грицик, малий волхв Санько і богатир Демко Дурна Сила, які потрапляють у різноманітні пригоди та долають перешкоди разом. У процесі в них виявляються надприродні здібності, якими ще потрібно навчитися користуватися.
З історії створення. Історія творення тетралогії Джури козака Швайки Володимира Рутківського цікава і непроста, адже цей цикл має не лише художню, а й важливу історико-виховну цінність. Що це за тетралогія? Тетралогія – це чотири пов'язані між собою твори. До серії входять Джури козака Швайки, перший роман, дві тисячі сьомий рік. Джури-характерники, другий роман, дві тисячі восьмий рік. Джури і підводний човен, третій роман, дві тисячі десятий рік. Джури і Кудлатик, четвертий роман, дві тисячі дванадцятий рік. Як народилася ідея? Володимир Рутківський зацікавився темою козацтва ще в молодості. Його завжди приваблювала героїка минулого, особливо історія доби формування українського козацтва. Проте довгий час тема козаків у дитячій і підлітковій літературі залишалась майже незайманою, здебільшого через радянську цензуру або стереотипи. Письменник прагнув створити пригодницьку, динамічну та захопливу історію для підлітків, яка водночас знайомила б із правдивими сторінками української історії. І саме з цього бажання виникла ідея написати цикл про джур, юних помічників козаків, які поступово дорослішають і стають справжніми воїнами. Процес написання. Перший роман «Джури козака Швайки» з'явився у дві тисячі сьомому році. У ньому Рутківський поєднав історичні факти із вигаданими сюжетами, створивши яскравих героїв – Санька, Грицика, їхнього вірного друга пса Барта і мудрого досвідченого козака Швайку. Успіх першої книги надихнув автора продовжити історію. Але він не просто писав продовження, він поступово розширював світ, вводив нових героїв, заглиблювався в історичні події, навіть використовуючи маловідомі факти з літописів. Так народилася ціла епопея, справжня історична пригода, де є місце і битвам, і дружбі, і фантастичним елементам – характерники, підводний човен.
Робота над розділом «Пастух Рашит». Перекажіть ланцюжком зміст розділу «Пастух Рашит». Вже три доби йшли степом Швайко і хлопці. Санькові було зле після того, як він відвадив татарина. Швайко помітив на пагорбі вершника, то був його друг, пастух-татарин Рашит. Пастух дав їм коней, зілля Санькові, щоб підлічити. А Санько бачив сни, як будуть вони з Грицем великими козаками, як посадять Швайку на палю, а вони нічого не зможуть вдіяти. Також друзі дізнаються, що Швайко то є син підстарости Сидірка, а Санька, скоріш за все, є ворожбит. Швайко хоче відвести Санька до діда Кудьми. Його теж бачив Джура у сні. Визначте тему та основну думку розділу «Пастух Рашит». Тема. Історія про складні стосунки між людьми, які живуть у різних культурних і соціальних середовищах, а також про взаєморозуміння і підтримку, що виникає між ними у складних обставинах. Пригоди трьох головних персонажів – Швайки, Санька та Грицика під час їхньої втечі від татар, а також зустріч із татарином Рашитом, який виявляється справжнім другом у скрутний час. Основна думка. Людська взаємодія і підтримка можуть долати навіть найбільші культурні та етнічні бар'єри. Складіть та запишіть композицію твору «Пастух Рашит». Зачин. Швайка несе на руках хворого Санька через степ. Санько після боротьби з татарами почувається дуже погано, і Швайка намагається заспокоїти його, запевняючи, що це минеться. Цей початок створює атмосферу тривоги та невизначеності, вказуючи на небезпеку та складні умови, в яких перебувають герої.
Розвиток дії. Швайка вирушає перевіряти, чи не слідкують за ними татари. Несподівано зустрічає татарина Рашита. Швайка намагається допомогти Санькові, обіцяючи, що його вилікують у плавнях, де мешкає знахар дід Кудьма. Під час їхньої подорожі розкриваються глибші стосунки між героями, зокрема між Швайкою і Рашитом, і більше дізнаємося про їхню минулу дружбу. Кульмінація. Швайка зустрічається з Рашитом і отримує від нього допомогу, не тільки лікарські засоби для Санька, але й підтримку в боротьбі з татарами. В складних умовах війни та розбіжностей між народами можна знайти підтримку та взаєморозуміння. Рашит, хоча і татарин, виявляється другом, що ставить під сумнів стереотипи про нації, які ворогують. Розв'язка. Рашит допомагає героям, дає їм надію на виживання. Санько поступово одужує, і Швайка обіцяє, що довезе його до діда-знахаря. Герої готові рухатися далі, і попри всі труднощі, їхні стосунки стають ще більш тісними і довірливими. У кінці оповідання вони їдуть на конях, а Санько, хоч і має дар ворожби, ще не до кінця усвідомлює свою важливу роль у майбутньому. Визначте та запишіть проблематику твору «Пастух Рашит». Конфлікт між народами та стереотипи. Людська взаємодопомога в умовах війни. Тема виживання та надії. Моральний вибір і відповідальність. Підсумуймо. Оповідання Володимира Рудківського «Пастух Рашит» порушує низку важливих моральних і соціальних проблем, які залишаються актуальними в будь-який час. По-перше, автор піднімає питання взаємодії між представниками різних національностей. У творі показано, як, попри культурні і мовні відмінності, люди можуть знаходити спільну мову, порозуміння і підтримку.
По-друге, оповідання спрямоване на подолання стереотипів і упереджень. Герої твору демонструють, що національність не визначає моральні якості людини. Справжні вчинки важать набагато більше, ніж слова чи походження. Окрім того, автор акцентує увагу на важливість взаємодопомоги та підтримки в складних життєвих обставинах. Образ пастуха Рашита стає символом людяності, доброти і безкорисливої допомоги. Нарешті, у центрі оповідання моральний вибір. Герої твору постають перед складними рішеннями, які потребують не лише розуму, а й щирого серця. Їхні дії свідчать про те, що навіть у найважчих умовах людина здатна зберегти гідність, доброту і вірність загальнолюдським цінностям. Давайте згадаємо цілі, які були визначені на початку уроку, з результатами в кінці. Продовжте думку. Я дізнався, дізналася. Я зрозумів, зрозуміла. Я з'ясував, з'ясувала. Я обговорив, обговорила. Я порівняв, порівняла. Я навчився, навчилася. Я удосконалив, удосконалила. Я висловив, висловила. Домашнє завдання. Прочитати оповідання «Пастух Рашит» Рудківського. Щоб прослухати розділ повністю, перейдіть за покликанням. Створити ілюстрації до розділу «Пастух Рашит».